Всім привіт! Давайте потренуємо 5-й день, заключний. І того оборона у нас каже, а, все добре, все чудово. Ну що, вчора був один хрестик. Я думаю, сьогодні, можливо, ж противники будуть адекватніші. <laughs> Я бачу, що ні. Ой, жесть. Нагадай мені, що ти робиш? Шотає, так? І якщо шотнула, значить нам ще прилітає по сусідам. І ще ріже нам атаку. <laughs> Щас. Так, ну головне те, що я сьогодні, я думаю, обійдуся без викупа і все буде добре. Ну, погнали. Я думаю, я два хрестика, чи ти два шота зроблю, а далі вже можна буде робити хрестики і буде в мене без викупа. Да, поле. Трійка червоних, трійка синіх і закінчили. На цьому жесть. Ну як його це турнірити за такими полями? Ну як? Це зараз мені тут сама шотне. Капець. Ну так зроблю. Можливо, там якісь комбо шалені і... Так, червоні ми знайшли, але якщо ми до того часу виживемо. Мабуть, як його скласти краще. Ну, нехай так. Але в майбутньому поля мого немає. Просто немає. Мабуть, сюди будемо кидати. Бити їх, а потім там сині в пустоту, і, можливо, ми зарядимо Мілену. <laughs> Але якщо ми винесемо, тому що я щось сумніваюся. Швидше за все, що Енні в нас лишиться. Мілена в нас при смерті. Ситуація пахне смаленим. І Енні немає як винести. Так, ну-ка тихо. Ким будемо бити? Ким будемо бити? Це питання. Енні ні, тому що я її доб'ю і мало тоді іншим не прилетить. Значить, будемо крокодилом бити. Там уклонення. Ну, поки що у нас нехай Мілена повисить на даний момент. Можливо, я ще де... О, червоні є. Добре. І тепер головне вбити крокодила першого.
Бо то, я так розумію, ухилятися можуть. Угу, добре. І крокодила добили. Ну, ухиляння, які чудово. Як чудово працюють ухиляння, ну. Далі. <laughs> Де моє? Де мої? Де мої камінчики? Де його так борухнути, щоб цю синю не рухати її зайвий раз? Ні, нема. <laughs> Закінчилося моє поле. Ну, добре, зробимо так. Можливо, там десь ще якось будуть в майбутньому по 800, так, влупила. Ну, живем ніби. Угу, відлікуємося. Візьмемо червоні. Зараз з неї зняти камнекожу. Головне ще раз не зарядити. Так, добре. Поїхала Шері, Мар'яна. Добили? Добили, добре. Так. <clears throat> Ще один шот треба зробити. <laughs> О, жесть. Противнички. Це погано. І майже всі на альфа розлімі. Це сьогодні в мене будуть противники. Так, знову ця гургуля притрушена. І тут саме найгірше, хто мені не подобається, якщо чесно, це оцей Купідон і імператриця. Ну, погнали. Якби тільки були червоні. 3 по 3, ну. Ні, не сьогодні. Четвірку синіх можна зробити. А можна трійку синіх, полетить комбо, і ще, можливо, щось приїде. Але сумніваюся, червоних нема. Що сьогодні за поля? Ну як це називається? Ну як це так? Ну чому так не щастить? Так, далі. Трійка ще синіх можна. Червоних мало. Мало червоних. Ну, добре, зробимо так. Ще б одну трієчку червоних. Було б непогано. Так, Мілена поки що висить. Ну, зараз оце єдине в мене таке сподівання, що як я зараз рухну трійку жовтих, і там ще вилетить червоні. І в нас тоді буде 2 по 3 червоних, так? Тоді ми своїх зарядимо. Але Але щось я сумніваюся, що мені так пощастить, або взяти трійку синіх. І ми тоді зможемо когось копіювати. Так, добре, цього ми зарядили. Кого будемо копіювати? Можливо, Купідону? Як вам така ідея? Попробуємо Купідона. Так, ну так, він же не цей, але ми цих двох хоча б заблокували. Ну що, попробуємо тоді. Лікуватися я не знаю, чи зараз буду. Зараз у нас буде х2 цієї. Зараз будемо бити. О, це у нас імператриця буде зараз. Швидше за все, що я до неї не встигну зарядити своїх червоних. І Купідон буде зараз. Оце в таймінг. Оце у нас зараз буде тут повний розколбас. І він мені зараз по-любому заблокує трьох, і я не зможу тоді вдарити. Ну, хоч уже не в нуль, правильно? Погано. Бий Мілену. І якраз по трьом. Ну, гадость, ну правильно ж. Так, ну тоді можна попробувати добити Квінтіна. Мілена поїхала. Хоча би Квінтіна добити. Трішки не вистачило Купідону. Погано, погано. Зараз це мені доб'є просто двох. Як її. Ну, того, синя чувіха. Так обідно. І вже сині он приїхали. <laughs> Тут вже вбивати нема кого, а мої вбиті. Ну, якби, звичайно, не Купідон, то все було б чудово. Ну, капець. Обідно. Обідно. Я сподіваюся, сьогодні не буде дуже багато хрестиків. Дайте, будь ласка, адекватного противника. О. <laughs> Всі на альфа. Всі на альфа. Ти в нас вішаєш міньйони з контратакою, правильно? Так. Жесть. Та буде травити, знову Купідон, та буде броню різати. Противнички. Так, маємо червоні. Маємо синій кристал.
Червоний кристал не виходить трошки зробити. Але якщо зірвати синій кристал, то тоді буде червоний у майбутньому. Що будемо махінірувати? Ну, попробуємо. Можливо, я той помилку роблю. Дуже мало. Дуже мало не будемо робити кристал, тому що у мене є шанс просто зараз зарядити червоних, значить ми будемо їх заряджати. Добре, того винесли, дуже чудово. Не заряджай, ну не... О! І червоні даремно поїхали. Ну нічого, все добре. Наші заряджені. Зараз будемо дивитися, думати, ким будемо бити. Можливо, Локі вдаримо сюди, зріжемо їм броню. По 600 вдарив. Так, далі. Сюди поїде Машка, Шері. Так, так. Давай сюди за Грогом і Міленою. Хто у нас лишився? Ну, ця дівчина лишилась. Ну, нічого страшного. Зараз буде ще Локі, і ще раз ми неї вдаримо. Мімо. Лупим мімо. Ну, нічого страшного. Тут, звичайно, от, будь ласка, <laughs> була поразка, і у нас тут вже і поле було, і камінчиків куча. Ну, ні, звичайно, гра сама не зливає. Ні-ні. Oh my God! <laughs> Противнички. Я так розумію, на цьому турнірі ми побачимо, хто як прокачаний, у кого скільки зламу. І що в нас скоро буде вже третя личка качатися, так я так розумію. Це жесть. А нагадай, що ти робиш? Ти в нас ману ріжеш? Так, по всім. Чим більше мани, тим більше б'є. І ще підрізає ману. Ну, погнали. Я тут своїми чахликами проти таких мамонтів. Знову синій кристал. Ну, мабуть, ми його будемо робити. Будемо робити. Далі. Можемо зарядити Локі. Будемо заряджати? Та, мабуть, так. А ким будемо бити? Ну, зарядили. Зарядили. Так, ким будемо бити? Ким будемо бити? Тут або цією, але вона мало вдарить. Ти у нас вже не багато б'єш по всім. Не туди. Прибира посилення 120. А цього маска дає мінус атаки, так?
Ну, не знаю, тут або фортуною бити, чи як її там звати, або в мене була така думка Фенексою, і потім під бафом лупити. Да, то можна, в принципі, так і зробити. Зараз робимо собі кріт, робимо собі бафи і будемо лупити Міленою. По 1300 топаз прилетіло, нормально так вгатили. Так, зараз будуть червоні. Ту здуло. І цих прибираємо. От червоний кристал. Ну, я думаю, тут уже все буде чудово, все буде класно. Ну і ту, мабуть, здуло. Так, все. Фух, ну, звичайно, <clears throat> те, що Фенекса стояла в центрі, це дуже класно було. Ну, останній тапок в цьому турнірі. І в нас імператриця. Щось такий чахлий противник, всього-навсього шланг у нас на зломі. А чому так? То дивно. Так, два лікаря, бегемот. Бегемот то погано. Ну, погнали, все так же. Тільки би поле було. Пум-пум-пум. А поле, звичайно, не моє. Одна трійка червоних. Справа червоних взагалі немає, як скласти, ходів немає. Халепа. <laughs> Ходів майже немає. Три хода на полі. І яку варіацію вибрати, тому що в мене спочатку були думки, наприклад, три жовтих скласти. І, можливо, сподіватися, що там ще щось вийде. Можна просто скласти стрійку червоних. Сподіватися, що ще щось вийде. Тут або так, або так. То тоді будемо червоні забирати. Так, ще буде трійка синіх. Дуже все погано. Ну, давайте так. Де мої червоні? Я так розумію, в мене тут зараз ще може бути внулик. Тому що камінчиків своїх в мене тут немає на полі. І зараз буде бити імператриця. Ні трійки синіх, щоб ми Міленою відлікувалися, ні червоних <laughs> скласти немає як. Ну, там буде в майбутньому одна трієчка, але що вона мені дасть? Так, добре, буде 2 по 3 червоних, але якби хоча б вижити до того часу. Бабуля буде зараз бити. Бабуля то погано, зараз вона бафів надає. Відлікує цю імператрицю. Сині роз'їхалися. То теж погано.
Є червоні. Добили мені Локі. Дякую, звичайно, за цей подарунок. Будемо туди. Звичайно, і Шенга можна було б винести, якби. Ну, добре. Будемо якось. Щас будемо щось робити. Не знаю, що. Треш просто. А Шенгом не можна лікуватися. І я зараз, виходить, у мене тут Мілена вже як лікар не піде. Треба було Шенга добивати. Але мене і ця тоді теж би добила би. Як і бегемотиха. Чи бегемот, то він, вона, хто то. Я думаю, доб'єм. Зараз сподіватися, що Шенг вдарить в Мілену. О, тоді в мене буде шанс. Якщо він вдарить в Мілену. А якщо вдарить по трьом, то рахуйте, все, приїхали. Ну, нехай тут заберу. Ну, вдарь в Мілену, будь ласочка. Ні, він гадость б'є по цим. Скільки у нас ця фішка буде висіти? 5 ходів. Це взагалі реально? 5 ходів. І вже є заряд на червоних. Це так обідно. Тут або зараз знайти собі... Але вони просто тичками повбивають мене зараз тут. Я бабулю не вб'ю. Зараз. Синіх немає. Що це було? Це як це ми так її вбили? Так, нехай. Але мені треба червоні. <laughs> Терміново. Де я можу знайти червоних? Попробувати зірвати кристал. Там одним камінчиком ніби в Шенга лише б'є. Можливо, комбо не полетить. А, переїхав. Переїхав. Червоний мій. Все було б класно, якби він гадость не переїхав. <laughs> Зараз би була б Шері, і ми його добили б. Ну, попробуйте, можливо, тут буде. Червоний нема. Так обідно. Його рухати не хотілося би. Ну, під ним, під Шенгом цим. Ну, єдине добре, що мої стоять через один, і він, якщо зараз когось доб'є, <laughs> доб'є. Якби тільки Мілену, будь ласка, я тебе прошу, вдарь в Мілену. Ну, ні, гадость така.
І синіх нема як підтягнути під ним. Нема як. Ну, нехай так зробити. Зарядимо її на х2 зараз. Тичкою не доб'є. А ну, добийся. Фух. <laughs> Щось цей останній бій так страшно було. Поля не було і просто треш. Так, за сьогодні маємо один хрестик. Це круто, це супер, це вау. Бомба просто. Я думала, сьогодні треш буде. 44 місце. Нічого собі, я маю 5 хвилин слави. Знову мене немає. А ну-ка, вийдемо і зайдемо зараз. 44 місце. А ну, є. <laughs> 5 хвилин слави, і Богу. Ну, та, звичайно, там все скине, тому що я сьогодні, ну, у мене оборона 2 дня була. Це де, а потім, звичайно, ми піднялися, але два хрестика маємо. Ну нічого, все добре. Турнір пройшов для мене дуже вдало, тому що не було викупа. А завтра побачимо, який лут буде. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.